Привіт усім! Знаєте, є такі дати в календарі, які, ну, вони набагато глибші, ніж просто свято. От День Збройних сил України – це якраз такий день. Це ж не просто про армію, правда? Це про те, хто і якою ціною захищає наше з вами сьогодення, наше майбутнє. Тож давайте зануримось і спробуємо зрозуміти, що ж насправді стоїть за цими словами.
І от ці слова, вони, знаєте, прямо в ціль. Мирне небо, свобода. Ми так звикли до цих понять, так? Але ж це не щось, що дається за замовчуванням. Це не даність, це те, що виборюється кожного дня, кожної хвилини. І ціна цього, вона просто колосальна.
І саме тому це не день для гучних парадів, знаєте? Це скоріше день для глибокої, такої тихої вдячності. День, коли ми зупиняємось, щоб віддати шану тим, хто свідомо пішов найважчим шляхом – шляхом воїна.
От просто давайте на секунду задумаємось. Ранкова кава, звичайний дзвінок батькам, якісь плани на вихідні. Такі прості, буденні речі. Кожна з них, абсолютно кожна, можлива тільки завдяки комусь, хто стоїть на варті. Наша з вами нормальність – це, по суті, величезний привілей. І цей привілей уберігають ціною власного спокою.
Але ж як? Як українська армія стала саме такою, якою ми її бачимо сьогодні? Бо це ж не сталося за один день. О, ні. Цей шлях був, м'яко кажучи, довгим і дуже-дуже складним. Це, по суті, ціла історія про неймовірну трансформацію, про стійкість, яка просто вражає.
Все почалося, звісно, у дев'яносто першому разом із незалежністю. Але справжнім переломним моментом, тим самим вогнем, який гартує сталь, став дві тисячі чотирнадцятий рік. От саме тоді, в тих надскладних умовах, українська армія по-справжньому показала свій характер і почала перетворюватися на той символ, який сьогодні без перебільшення надихає увесь світ.
І ось тут, мабуть, найголовніше. Те, що треба зрозуміти. Справжня стійкість наших Збройних сил, вона не в залізі, не в кількості танків чи літаків, вона в людях, у силі їхнього духу, у любові до своєї землі і в цій шаленій готовності боротися за кожен її клаптик.
Тож хто вони? Давайте спробуємо, ну, неначе подивитись в обличчя цієї сили. Бо ж армія – це в першу чергу не техніка, це люди, це їхні серця, це тисячі й тисячі особистих історій, доль і, найголовніше, особистих виборів.
Це молоді хлопці і дівчата, зовсім юні. Ті, хто ще вчора міг сидіти за партою в універі, а сьогодні, сьогодні вони взяли на себе таку відповідальність, яка, чесно кажучи, не кожному дорослому під силу.
А поруч із ними досвідчені командири. Люди, чий досвід і лідерство – це буквально запорука успіху. Від їхніх рішень залежить не просто результат бою, а що набагато важливіше – людське життя. І, звісно, медики, ті, хто під пекельним вогнем витягує з того світу, інженери, які в якихось неймовірних умовах змушують техніку працювати.
І куди ж без волонтерів? Це ж той самий міст, міст між фронтом і тилом, живий доказ того, що армія і народ – це одне ціле.
Бачите? Такі різні люди, такі різні долі, але є щось, що їх усіх об'єднує. Це особистий вибір, це віра і це готовність боротися до кінця. За кожним, за кожним обличчям стоїть своя власна унікальна історія. І от саме це, ця сукупність історій, і робить армію не просто якоюсь там структурою, а живим, дихаючим організмом.
І от усі ці люди, усі ці історії, разом вони стають єдиним щитом нації. Це такий складний багатошаровий механізм, де кожен, абсолютно кожен гвинтик є життєво важливим.
Давайте просто подивимось на складові цього щита. Ось сухопутні війська – це ті, хто тримає землю під ногами, тримає фронт. Повітряні сили – наші очі і захист у небі. Військово-морські сили – вартові наших морів. Сили спеціальних операцій – це ті, хто робить неможливе там, де, здавалось би, немає шансів. Територіальна оборона – опора в кожному місті, в кожному селі. Ну і, звичайно, медики, які борються за кожне, абсолютно кожне життя. Кожен на своєму місці і кожен незамінний.
Але, говорячи про цей щит, про цей захист, ми не можемо, ми просто не маємо права мовчати про його ціну, тому що ціна, вона неймовірно страшна висока. Ціна, яку ми платимо за свободу, за саме наше майбутнє.
І ця ціна, на жаль, вимірюється найдорожчим, що тільки є – людськими життями. Тисячі героїв віддали абсолютно все. І їхня жертва – це ж не просто цифри у зведеннях, ні. Це наш вічний борг і наша вічна пам'ять, те, що назавжди вкарбовано в історії України.
І от цей контраст, він просто вбиває. Подумайте, ніч у холодному сирому окопі і тепла затишна спальня вдома. Час, проведений далеко від родини, і наші вечори з близькими. Хтось ризикує всім, що має, щоб в інших була можливість планувати своє завтра. Це жертва, яку, яку насправді дуже важко осягнути розумом.
Але знаєте, попри увесь цей біль, попри всі втрати, армія – це не тільки про жертву. Ні, вона перш за все наш головний символ надії. Це живий, справжній доказ того, що в Україні є майбутнє, і що за це майбутнє є кому боротися.
Тому, коли ми чуємо чи кажемо «Слава Україні», це ж не просто слова, це не формальність, це квінтесенція нашої вдячності. А відповідь «Героям слава» – це наша обіцянка. Обіцянка пам'ятати. Пам'ятати кожного, хто зараз на варті, і кожного, хто віддав за нас своє життя.
І тут ми підходимо до однієї дуже-дуже фундаментальної істини. Сила армії, вона ж не береться з повітря. Армія – це завжди дзеркало свого народу. Завжди. І якщо народ сильний, якщо він єдиний, стійкий, то й армія його буде непереможною. Це просто нерозривний, абсолютно органічний зв'язок.
І от саме тому, я думаю, українську армію сьогодні поважає весь світ. І поважають її не за кількість техніки, ні. Її поважають за людей, за їхню просто неймовірну мужність, за відвагу, за те, що ці люди щодня, щогодини роблять абсолютно неможливе можливим.
І наостанок я залишу одне питання, просто для роздум'їв. Як так стається, що армія стає ідеальним дзеркалом свого народу? І, мабуть, ще важливіше, що ми, як суспільство, кожен із нас, маємо робити щодня, аби в цьому дзеркалі завжди відбувалися сила, честь і незламність.